Вітаю, шановні колеги! Мене звати Людмила Кондратюк. Я головний спеціаліст відділу освіти, молоді та спорту виконавчого комітету Полонської міської ради Об'єднаної територіальної громади. Рада можливості долучитися до такої важливої сьогодні панельної дискусії, як інновації в дошкіллі, виклики та перспективи. Інклюзивна освіта – це не просто вимога часу, а фундаментальний принцип гуманістичної педагогіки, що ґрунтується на визнанні цінності кожної дитини. Одним з ключових напрямків реалізації інклюзії в освіті є створення умов, зокрема створення середовища. Середовище, яке дасть змогу забезпечити потреби та рівні можливості для кожної дитини. Для нас у Полонській громаді це не просто мета, а повсякденна робота, спрямована на досягнення поставлених завдань. Ось і моя доповідь присвячена темі створення інклюзивного середовища у закладі дошкільної освіти. У нас в громаді ми твердо переконані, що для всіх дітей, незалежно від їхніх індивідуальних особливостей, стану здоров'я, походження чи соціального статусу, мають бути створені рівні можливості для розвитку, навчання та соціалізації в єдиному освітньому просторі, де кожна дитина відчуватиме себе цінною, прийнятою та успішною. І дані наші переконання реалізуються у створенні інклюзивного середовища з врахуванням вимог універсального дизайну у кожному закладі освіти. Наші педагоги сприйняли зміну парадигми та реалізують принципи інклюзивності, адаптуючись до потреб дитини, а не навпаки. Адже ми переконані, що за успішної реалізації матимемо користь для всіх учасників освітнього процесу. Наш шлях впровадження інклюзивного навчання був непростим, адже на початку ми зіткнулися з нерозумінням з боку батьків, чому у групі поряд з їхніми дітьми мають бути не такі діти. Та й, чесно кажучи, не всі педагоги відразу сприйняли принципи інклюзивності, але кадри вирішують все. Фундаментом інклюзії є кваліфіковані кадри. У нас в громаді ми приділяємо особливу увагу підготовці вихователів та асистентів вихователів, які працюють з дітьми з особливими освітніми потребами. Забезпечуємо постійне їх навчання. Спільно з інклюзивно-ресурсним центром на постійній основі проводимо тренінги та семінари для всіх педагогів з питань роботи з дітьми з різними нозологіями, використання корекційних методик, створення індивідуальних програм розвитку та іншими запитами педагогів. Підвищення обізнаності з питань інклюзивного навчання – це наша вимога. Ось і нещодавно наші педагоги стали учасниками серії тренінгів «Стаємо сильнішими разом», які проходили за ініціативи швейцарсько-українського проєкту «Дісайд» та Міністерства освіти і науки України. Одним з напрямків такого тренінгу було відновлення спроможності надання послуг дітям з особливими освітніми потребами в умовах війни. Це дозволило педагогам отримати практичні інструменти для роботи. Для полегшення облікування роботи асистентів-вихователів мною спільно з практичним психологом інклюзивно-ресурсного центру Оксаною Марчук у 2023-2024 навчальному році було створено робочу групу, метою якої створення методичного кейсу, який містив би все необхідне для роботи асистента, але разом з тим облікування роботи займало якомога менше часу. Досвід у нас вже був, адже наш методичний кейс для асистентів-вчителів отримав схвалення науково-методичної ради Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Результатом напрацювань нашої робочої групи став методичний кейс асистента-вихователя, який апробовувався у минулому навчальному році. А у 2025-2026 навчальному році вже всі наші асистенти працюють за ним. Архітектурна доступність – це ще один виклик, з яким нам довелося зіткнутися, адже середовище має бути безбар'єрне та доступне. У закладах освіти облаштовано пандуси, розширено дверні прорізи, адаптовано санвузли, нанесено відповідне маркування, створено ресурсні кімнати, закуплено спеціалізовані дидактичні матеріали та розвивальні іграшки, що відповідають потребам дітей з різними особливостями розвитку. А от перша наша ресурсна кімната саме у закладі дошкільної освіти з'явилася у закладі дошкільної освіти номер 2 «Веселка» міста Полонного, яку вдалося обладнати завдяки участі у грантовій програмі. Однак поповнення і оновлення її відбувається постійно, адже саме тут діти з особливими освітніми потребами займаються індивідуально з корекційними педагогами та психологом, а також мають змогу відпочити та заспокоїтися. До речі, такі зони усамітнення створено у нас у кожній груповій кімнаті. Ключовим елементом інклюзії є індивідуальний підхід. Для кожної дитини з особливими освітніми потребами розробляється індивідуальна програма розвитку, над якою працює команда фахівців та обов'язково батьки або законні їх представники.
Засідання команд психолого-педагогічного супроводу проводиться на регулярній основі, тому що саме у команді можна обмінятися інформацією, простежити динаміку розвитку дитини, внести корективи до індивідуальної програми розвитку. Батьки – наші ключові партнери. Ми активно долучаємо їх до процесу розробки та реалізації індивідуальної програми розвитку, проводимо індивідуальні консультації, батьківські клуби. Так, у закладі дошкільної освіти номер 3 «Дружба» міста Полонного функціонує об'єднання батьків, де родини дітей з особливими освітніми потребами, а також їхні однолітки можуть зустрітися, обмінятися досвідом та отримати підтримку. Ще одним вектором нашої роботи є проведення інформаційної кампанії в громаді для формування позитивного ставлення до інклюзії. Звісно, ми стикаємося з певними викликами. Це і недостатнє фінансування, і потреба у додаткових фахівцях, і необхідність постійно долати стереотипи та упередження. Проте ми бачимо значні позитивні зміни. Діти з особливими освітніми потребами краще адаптуються, їхній розвиток прискорюється, а всі діти вчаться бути більш чуйними та уважними один до одного. Педагоги стають більш професійними та впевненими, і ми впевнено йдемо до своєї мети створення максимально комфортних умов для кожної дитини. Створення інклюзивного середовища, звісно, це складний процес, але надзвичайно важливий. Це інвестиція у майбутнє, у толерантне та гуманне суспільство. Кожна дитина має право на якісну освіту, і наше завдання – забезпечити це право. А кожен заклад дошкільної освіти має стати справжнім простором рівних можливостей та розвитку для всіх без винятку дітей. Дякую за увагу.